Доброго дня, друзі. Сьогодні ми спілкуємось з директором агробізнесу Ігорем Чикіним. І тема нашого спілкування буде стратегічне мислення. Це досить цікава тема. Вітаю вас, Ігоре.
Доброго дня. Дуже приємно.
Навзаєм. Ігоре, стратегічне мислення – це досить широке поняття. Якщо брати визначення, то кожна людина включає щось своє. Що для вас особисто є стратегічним мисленням?
Ну, для мене особисто це така постійна е, інтелектуальна вправа, е, яка включає декілька різних е, частин і напрямків. Є таке е, сучасне модне слово візіонерство.
Угу.
А, тому це е, намагання бачити щось е, в, в майбутньому, е, планувати е, різні е, варіанти е, подій та намагатися на це майбутнє впливати. А це така, ну, з одного боку і проста річ, з іншого це достатньо складний процес, коли тобі одночасно потрібно розуміти ціль, своє бачення, куди ти хочеш прийти або чого ти хочеш досягнути, розуміти інструменти, які в тебе є, якими ти можеш користуватися для досягнення цієї цілі, бути глибоко зануреними в галузь і мати такі певні сталі професійні знання. Мене час від часу лякають стратегії, які не мають досвіду, але мають таку достатньо бурхливу уяву, да.
Уяву.
От. І е, дуже багато ідей, але, на жаль, ці, ці ідеї майже не мають майбутнього, бо вони безпідставні.
Угу. А, супер, дивіться, от щоб ми не були цими стратегами, які там з уявою там розгулялися, якби ми стратегічне мислення роздробили якось, з чого б воно складалося, з яких би блоків, може, складових, щоб ми його більш чітко так сформували.
Я думаю, на першому місці тут стоїть широта поглядів, знань, тобі ж це твоє наповнення, як ти сприймаєш цей світ. Також тобі потрібно мати декілька варіантів розвитку подій, намагатися ставити правильні питання, отримувати на них відповіді, це також дуже важливо. Один з, най, з найважливіших факторів – це вміння керувати ризиками. Бо це є один з тих моментів, який, на мій погляд, є, є вирішальним. Бо кожен сценарій має певну вирогідність розвитку подій, тому нам потрібно вибрати саме той, той, який несе за собою найменші ризики.
Зараз от я згадую там десять останніх років, багато конференцій і стратегічне мислення кожного року займає або перше, або друге місце. Це суперключова компетенція. Чому, на вашу думку, так важливе стратегічне мислення? Чому воно очолює всі рейтинги?
Ну, я думаю, це тому, що е, це про те, де ми будемо завтра. Да? Е, ситуація, де ми знаходимося е, сьогодні, це по великому рахунку ситуація стала, да? Вона вже є така, як вона є. А головна мета для того, щоб залишатися в ринку, для того, щоб там триматися, нам потрібен план дій, завдяки якого завтра в майбутньому ми отримуємо кращі результати, наша компанія буде кращою, і це є якраз той шлях, який створює додаткову цінність для будь-чого, для будь-якої компанії, для будь-якого бізнесу або напрямку.
Угу. Ігор, ми зараз з вами знаходимося в центрі Києва і живемо в невизначеності. От як будувати довгострокову, на ваш погляд, як будувати довгострокову стратегію в час, коли ну, дуже багато невизначеності?
Ну, перш за все, нам потрібно мати декілька планів, декілька варіантів розвитку подій. Нам також потрібно постійно тримати руку на пульсі для того, щоб відслідковувати якісь суттєві зміни, да, які є такими фундаментальними, да, для галузі або для напрямку, бути готовими максимально швидко на це реагувати. Ну і також важливо не боятися робити помилки, бо в житті без них, на жаль, не буває.
Або на щастя.
Або, на щастя, згоден.
Угу. А от дуже часто там компанія вибирає довгострокові нам цілі і короткострокові, вони також можуть мати конфлікти. Як це балансувати? Як балансувати короткострокові цілі компанії з довгостроковими? В чому полягає цей секрет балансу?
Ну, будь-яка стратегія, вона насправді не працює без тактики. Да? І якщо ми говоримо про певні е, очікування, де ми будемо завтра, да, то нам потрібен ще план, як ми туди будемо е, рухатися. Тому це насправді дуже взаємопов'язані речі. А ідеальний варіант – це коли ви маєте в команді людей, які одночасно володіють і першою, і другою компетенцією. Тому це взагалі the best з того, що ми що і другу можемо знайти. Дуже важливо робити постійний апгрейд, але з точки зору стратегічних цілей цей апгрейд Постійний, в принципі, достатньо там один-два рази на рік, або за умови, якщо ми, ми отримали якісь суттєві зміни. Тому постійна постановка питань до себе, чи, чи змінилося щось навколо, чи досягнули ми цілі, які були сплановані, це є той шлях, який дозволяє триматися нам у вибраному курсі.
Угу. А, а як ви оцінюєте от, ефективність реалізації стратегії і чи коригуєте, як ви коригуєте її при необхідності?
Ну, ще раз повторюсь про те, що постійне коригування – це must have, тобто без цього, на жаль, ми не можемо ефективно рухатись вперед.
Мгм.
А в принципі, коли ми бачимо, що ми не досягаємо певної мети в певні терміни, які у нас були визначені, то вже перший дзвіночок до того, щоб повернути цю стратегію на перегляд.
Мгм.
А також дуже важливо розуміти, чи від, чи не відбулися якісь принципові суттєві зміни в навколишньому середовищі, які дуже суттєво впливають на ринок або на ту галузь, де ти знаходишся. Тому ці дві, дві такі е, головні складові, які і повинні бути перед, перед очима, ну, майже кожен день.
Е, Ми до цього пожартували щодо помилок, е, що вони і добре, і погано. Яку роль в розвитку стратегічного е, мислення, на вашу думку, грають помилки? Чи є якісь такі особисті ваші помилки, які призвели до розвитку цієї нав- навички, які вплинули на вашу навичку?
А помилки в мене точно є, я <laughs> в цьому е, переконаний, думаю, що в житті кожної людини їх е, достатньо, є про що згадати, є такі, про що краще не згадувати, да? Але насправді помилка – це така ж форма досвіду, як щось інше. Та сама та точка, де ми е, отримали якийсь фідбек, е, завдяки якого можемо робити висновки, да, і зростання, воно від, відбувається не тільки там під час е, тріумфу, а також під час, коли е, досвід є, є е, негативним.
Мгм.
Тому дуже важливо не боятися щось е, робити, щоб ця фобія помилок, да, не заважала вашому розвитку. Бо насправді е, помиляється будь-хто, Це нормально, цього не потрібно боятися. Ну, але якщо ти дивишся на свою статистику і в тебе за плечима тільки помилки, ну, то теж є питання.
<laughs> Багато питань.
Багато питань.
Багато питань. А, от дивіться, нас дивляться люди, і не всі з них є топ-менеджерами, можливо. А всередині компанії Kernel людина не займає позицію топ-менеджера. Як ви вважаєте, чи може вона якось е, застосовувати стратегічне мислення на своїй позиції?
Я переконаний на всі сто відсотків, що якщо людина е, розуміється в тому, що вона робить, коли вона е, планує певні дії з повним е, розумінням наслідків, да, в незалежності це в рамках компанії або в рамках особистого життя, це вже людина е, проявляє цю е, компетентність, да, навичку.
Mm.
Це, ну, це, це базова річ. Єдине питання, це, ну, може так правильно сказати, це масштаб впливу. Да? От, е, твоя, е, твоя стратегія е, особиста чіпає тільки твій там якийсь світ, е, частину твого життя. Твоя стратегія як працівника компанії, якщо ти там не топ-менеджер, да, вона е, стосується тільки якоїсь е, частини компанії. А коли ти знаходишся на е, посаді і зона відповідальності в тебе значно ширша, то і твої рішення також більш впливові на стан компанії в цілому.
Угу. Дуже є такий сталий вираз, що культура з'їдає стратегію на сніданок. І от як ви залучаєте команду до стратегічних змін? Як ви там супротив, можливо, долаєте? Тобто не завжди мені здається, що люди от прям нова стратегія, вони там в неї вірять. Як, як ви з цим працюєте?
Ну, сама по собі культура – це якісь звички, да, які постійно повторюються. Тому е, на це також можна впливати. Думаю, що найсильніший вплив – це свій особистий приклад. Да? Якщо ти дійсно віриш в ті речі, за які ти е, говориш, які ти несеш, е, то, в принципі, нічого кращого, ніж е, власний приклад, не може бути. А для того, щоб люди вірили також, як і ти, в те, що ми робимо, ти повинен бути максимально відкритим, знаходитися в постійному діалозі, розполагати людей до того, щоб вони задавали тобі питання, якщо вони того потребують. Тому відкритий діалог, власний приклад, да, і максимальна, я би сказав, що те, що є важливо, да, це наповнювати світ тих людей, які є навколо тебе, які з тобою працюють, знаннями, своїми поглядами. Оцей постійний обмін досвідом та баченням і є такий сталий шлях до, до синхронного розвитку команди.
Угу. А от якби ми уявили там просту людину, і чи можна, на вашу думку, розрізнити стратега і тактика, і по яким критеріям ми можемо зрозуміти, що перед нами людина, яка, ну, є задатки стратега?
А, в принципі, це можливо, але, скажімо так, час від часу, да, ну, е, важко сказати, що є люди, які от виключно стратегії, да, там, ну, за е, рідким е, виключенням, да, <laughs> а, а хтось є там виключно тактик. В кожному з нас присутні і ті, і ті е, риси, але коли людина більш схильна до стратегічних якихось е, планувань думок, то вона завжди буде говорити з тобою про а, майбутнє, про певні а, наслідки певних дій, але не, не з сьогодні на завтра, а про більш такий довгий а, термін часу. Коли людина більш сфокусована на а, а, процесінгі, да, то і речі, які ти з ним а, обговорюєш, вони більш е, короткі, більш е, сконцентровані, да, на, на якихось е, конкретних е, прикладних е, речах. Тому е, ну, ця е, різниця, вона, в принципі, ми її бачимо. Але ще раз наголошую, нема чіткого е, розділення, да, в кожному з нас е, присутні е, певні здібності із першої, з другої е, категорії речей, які ми тут з вами е, обговорюємо. І тут також ще важливо, я вже це е, говорив на початку, зроблю ще раз, да, наголос на це, що жодна стратегія не працює без е, прикладних е, речей. В будь-якому випадку спочатку потрібно створити якесь бачення е, майбутнього, а потім е, зрозуміти, яким саме шляхом ми туди будемо рухатись.
Мгм.
А з вашої відповіді, ну, багато людей можуть тепер уявити, що вони можуть бути стратегами, що вони не лише тактики. На вашу думку, як їм розвивати оце стратегічне мислення, як їм перемкнутися в цей режим, а, ну, такої розвитку стратегічної ролі?
Я впевнений, що в, в кожній людині є частинка, яка от точно спонукає її бути, ну так, рухатися, мислити, будувати себе як стратега в гарному сенсі цього слова. А для того, щоб прокачати ці знання, да, цей скіл, ну, перш за все, да, потрібно розширювати свої знання, свій кругозор.
Мгм.
Дуже важливо намагатися подивитися на ті речі, на той сегмент бізнесу, на компанію, можливо, на е, сегмент, там, де ми е, працюємо більш широко, да, вийти за, за ті рамки, в яких людина знаходиться щоденно. Також є багато цікавої літератури, яка допомагає отримати там якісь нові кейси, нові знання. Також дуже важливо намагатися пропрацьовувати різні варіанти подій, намагатися щось прогнозувати в більш широкому сенсі цього слова, цієї думки. Тому постійно виходити за ті межі, які в тебе є, це і є, по суті, шлях для зростання в будь-якому напрямку, для будь-якої компетенції.
А яке ваше, можливо, рішення таке ризиковане за останні роки ви от робили там стратегічне рішення, а яке ви так пам'ятаєте одразу?
Ну, а більш таке складне, воно не то щоб ризиковано, воно складне з точки зору його реалізації. Да? Це така тотальна діджиталізація агробізнесу в компанії, тому що, ну, це не секрет, да, що не так давно, десь двадцять років тому, там про цифру в агро взагалі ніхто mm. нічого не чув. Да? І це, і ці речі були несумісні в якомусь сенсі.
Не перетинали.
Да? Але насправді, коли ми говоримо про агробізнес, це надскладна система з величезною кількістю параметрів. І я впевнений, що це рішення, коли ми домовились про те, що далі агробізнес буде жити і рухатися в цифровому форматі, це є фундаментальне таке правильне стратегічне рішення. Тому а, саме це на сьогоднішній день дозволяє без перешкод масштабувати бізнес, а керувати їм вже з таких в тонких налаштуваннях. Саме це дозволяє взагалі розуміти агробізнес зсередини, чітко розділити антропогенний фактор впливу, або як впливає на процес, на бізнес людина, або зовнішній фактор впливу, да, це природні явища, які в нашому бізнесі займають дуже велику частку. Mm. І я впевнений, що оцей сталий шлях в найближчому майбутньому, ну я так оцінюю цю історію десь через там десять років, ми вже зможемо почати розмову і стратегію про управління виробничими процесами в агробізнесі за рахунок цифрових рішень. Поки що система на це... Ну як, а на сьогоднішній день ми побудували вже все, що дозволяє впевнено говорити, що для переходу на наступний рівень нам просто необхідно ще певний час для накопичення даних і розробки нових алгоритмів, як ми ними будемо працювати далі. Але я сподіваюся, що це найближче десять років, і ми знову зможемо говорити про перехід вже на новий рівень, де агробізнес ще не був.
Угу. А, дуже часто стратегію порівнюють з іграми, тобто там теорії ігри є різні. От е, з якою е, грою ви б могли порівняти стратегію, чому?
Ну, я взагалі наше життя, да, і стратегію в тому числі, скоріш буду е, порівнювати з грою в карти. Да, там, наприклад, одна з найскладніших ігор в карти – це спортивний бридж. Да.
Mm.
Чому саме так? Чому? Бо е, зазвичай стратегію порівнюють з шахами, да, але я тут не згоден, тому що е, коли ти граєш в шахи, да, ти бачиш всю дошку, да, весь е, розклад е, речей. Да, в тебе нема розуміння, як буде діяти друга сторона, людина, яка знаходиться напроти е, тебе. В картах ситуація трошки інша. Там е, залишається, як і в житті, велика частина е, інформації, якої в тебе нема. Ти можеш про щось догадуватися, да? Ти можеш про щось е, рахувати в цифрах, робити якусь статистику, да, там, або розрахунки про ті чи інші події, але насправді ти ніколи не, не знаєш, що ти на сто відсотків прав. Таким чином, роблячи кожен крок, ти повинен мати щось про запас і бути готовим до різних сценаріїв, що якщо е, після твого кроку ти отримуєш бажаний результат, рухаємося по плану А. Якщо не бажаний, якийсь інший, який також повинен бути спрогнозований, але з меншою вирогідністю, ти змінюєш план А на план Б або С або В. Тому для мене це гра дійсно все життя, це в якомусь сенсі гра в карти, бо частину ти бачиш, а велика частина залишається тільки е, за кадром, да, і життя поступово відкриває ці карти.
Я вам дякую за це інтерв'ю. Наприклад, щодо гри, я навіть так не розмірковував, а зараз розумію, що в шахах пішаки не можуть проти своєї сторони грати, тобто у тебе є певна визначеність, а от в ігрових таких форматах, ну, ти реально розумієш, що там багато невизначеності, яке ми бачимо. Мені дуже сподобалось це інтерв'ю, я думаю, що воно буде корисним і для тих людей, які нас дивились, тому дуже дякую вам за інтерв'ю, за ваші тези.
Дякую. Також взаємно, приємно.